Ми хочемо купити один автомобіль, перелаштувати його, запустити весь процес, і далі ми будемо шукати фінансування цього. Є деякі ідеї, до кого ми можемо звернутися, можливо, це будуть міжнародні фінансові установи, але ми маємо почати з чогось, і починаємо ми саме з однієї автівки. Тому будемо дуже вдячні вам за підтримку, за донат. Все буде відкрито, прозоро. Наш благодійний фонд закупить цей автомобіль. Ми все будемо показувати, транслювати, як ми його придбали, як ми його запустили, як ми здійснюємо ці перевезення. Ну і от таким чином будемо працювати і створювати такий проєкт, який, на жаль, зараз користується попитом і е, поки що таких проєктів е, немає. Це якісь е, приватні е, варіанти, які самі собі люди придумують. Ми хочемо це зробити на великому державному рівні.
Я скажу е, більше того, що, знаєш, е, такі проекти існують, але вони існують для певних, е, і державою підтримуються, але вони існують для певних категорій. Наприклад, для тих, для ветеранів, які вже списались з війни. А ми хочемо зараз допомогти військовим, які ще служать, які ще не списались. Чи, чи, чи він пройде В Л К і спишеться, чи він пройде В Л К і повернеться назад на фронт, чи буде займатися певними тиловими функціями, але в армії, ми хочемо допомогти таким людям.
Так. Тому...
І я хочу сказати, що в мене вже є невеличкий досвід. Я з одним фондом працював, і ми збирали кошти на мобільну майстерню по ремонту військової техніки. І кожна копійка була витрачена саме функціонально. Ми тоді зібрали мільйон двісті шість тисяч гривень. І це досить така цікава конструкція. Це, знаєш, пікап Л двісті, в ньому посилений кузов був, зверху кунг, і він напічканий всіма прибамбасами, які потрібні військовим на другій, на третій лінії фронту, щоб терміново здійснювати ремонт військової техніки.
Угу.
Тому кожне слово, яке я зараз кажу, я за нього відповідаю, тому що в нас є певний вже бекграунд, певний досвід є в цьому напрямку.
Так.
Слава Богу, у Владислава є певний досвід. Тому ми об'єднуємо свої зусилля для того, щоб вирішити конкретні питання наших військовослужбовців.
Так. Усі справи, за які береться Богдан Станіславович, доходять до результату.
Це е, я вже зрозумів давно і намагаюся відповідати е, також цьому. Тому надіємося на вашу підтримку і створюємо проєкт по перевезенням військовослужбовців з обмеженими можливостями. Завчасно дякуємо, друзі.
Поки що цей проект називається, умовна назва, «Соціальне таксі».
Так.